Слава Ісусу Христу! Всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. І молимося за нашу країну, молимося за наших воїнів. Боже, збережи нашу країну, наших воїнів, наших людей. І, Господи, не дай сатані втілити його підступні плани в життя. Во ім'я Ісуса Христа, і, Господи, просимо Тебе в молитві щиро. Збережи нашу країну і збережи і дай, Господи, найкраще благословення наш, нашій країні і нашим людям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити про один дуже цікавий відеоролик, який я побачив на каналі Салтаненко. А саме там розповідалося про людину, яка була шістдесят хвилин в раю, і вона там бачила дуже красиве місце, дуже красиве, і бачила вона також своїх друзів, які виглядали молодо, які виглядали красиво, бачила там тваринок різного виду. Ось, і саме головне, вона там зустрілася з Ісусом Христом. І то, що описується рай у Біблії, що є Царство Боже таке, називається раєм, то то, що він побачив своїми очи, очима, що воно ще на, набагато, е, набагато воно прекрасніше, ніж воно описане в Біблії. Тому кожному потрібно стремитися для того, щоби туди потрапити, наслідувати то спасіння з Богом. Ось. І для цього дані нам Божі люди, для цього дана нам церква, щоб ми ходили в церкву, щоб ми служили Богу і щоб ми наслідували то місце, яке приготував для нас Господь. Ось, повне відео на цю тему подивіться на каналі Салтаненко, допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас благословить, нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.